Дякую, трішки поправлю. <laughs> Мене Леонід зовуть, нічого страшного, я привик, мене часто так називають. Я дійсно тут представляю не лише себе, але й свою маму, і її твір я теж зачитаю. По-перше, хочу сказати, що це не лише дебют в вашій збірці, це взагалі мій літературний дебют. Чесно кажучи, я зараз хвилююсь, але в мене таке враження, що я завжди був в цій атмосфері, тому що от тих людей, яких я бачу, ті слова, які я чую, вони наче завжди були в моєму серці, в моїй душі, і це мені близьке. От. А зараз розпочну таке ваше зі мною знайомство крізь мої твори. Це маленька проза, я не буду читати той твір, який в збірці, його кожен може прочитати, тож я хотів би познайомити всіх ось так тією літературою, яка ще ніде не була опублікована. «Скільки у тебе залишилось світанків?» Називається. Ми зустрілися зовсім випадково. Я навіть не відразу звернув на неї увагу, але володіла вона якимось особливим магнетизмом. Він і притягнув мене. Я покохав її такою, яка вона є, з усіма недоліками, не намагаючись їх виправляти. Лише говорив їй, коли вона виходила на балкон: я не хочу через них зустріти хоча б на один світанок більше без тебе. Вона посміхалася і казала: це останнє, ми завжди будемо разом. Пройшли роки, їй було всього 37, коли рак легенів зупинив її подих. Щоранку я виходив на балкон, зустрічаючи світанок на самоті. На мої очі накочувалися гіркі сльози. Вона єдина, кого я так сильно кохав у цьому житті. В руках у мене був її м'який білий шарфик, який я постійно бризгав її улюбленими духами. Закриваючи сльозливі очі, уявляв її, як сидячи в мене на колінах, вона спить, поклавши голову мені на плече, а я гладжу її пухнасте темне волосся і огортаю в білий м'який шарфик, щоб вона не замерзла. Мені вже за 60, я вирощую квіти в своєму саду для неї. Коли в мене не так сильно болять коліна і я не хворію, беру найкрасивіші з них і йду до неї. Всі зароблені в своєму житті гроші я витратив на боротьбу з курінням, в надії, що хоч якась закохана пара, схожа на нас, зустріне разом хоча б на один світанок більше. Ну, це зв'язано зі спортом, актуальна проблема куріння, тож я вирішив її таким чином для дівчат донести.
Браво, браво!
І ще одна така маленька мініатюра, в чому полягає щастя, називається. Мене вважали найкращим учнем в школі, але в моєму табелі були переважно погані оцінки, а все тому, що я готувався до університету. Закінчивши університет, я не працюю за фахом, а все тому, що довго працювати в одній сфері для мене нудно. Я зробив найкрасивішу пропозицію своїй дівчині, при цьому організувавши найбездарніше весілля, тому що воно було не схоже на загальноприйняті шаблони і не відповідало традиціям. У мене найкрасивіші і розумні діти, але у них немає матеріальних благ, бо в молодості я витрачав усі гроші на подорожі і не накопичив їх. До мене щодня приходять мої онуки, але у мене немає грошей купувати дорогі подарунки. Взамін я розповідаю їм казки, які сам написав. З висоти своїх років можу сказати, що в своєму житті я не зробив нічого видатного. І знаєте, я все одно щасливий. Післямова. У вашому житті може виходити усе через раз, але не поспішайте засмучуватися. Ви ще й самі можете не знати, що виходить усе найважливіше. Ну і так як я говорив, що представляю я тут не лише себе, а й свою маму, то зараз зачитаю її теж таку невеличку прозаїчну мініатюру, яка називається «Друге пришестя». Хочу сказати так, вдобавок до цього, що цей твір на міжнародному літературному конкурсі прозаїчних мініатюр зайняв третє місце, який проходив в Сумах в січні цього року. Валентина Сень. Які новини, баба Ліда? А чи скоро друге пришестя? Почула старенька кепкування сусіда, щойно вийшовши з двору, вслід за звичним «добрий день». Знічено усміхнувшись у відповідь, відмахнулась рукою та й повернула назад до подвір'я. Вже за 2 тижні вислуховує вона від сусідів та домашніх такі жартування. Уже й звикла, та все ніяк не може зрозуміти, і як то могло з нею таке статись. Незважаючи на поважний вік, баба Ліда в усьому намагалась допомогти невістці, яка, дякувати Богу, була і доброю, і ввічливою, і турботливою господинею. Втішалась бабуся у двох майже дорослих онучках, раділа відносинам між дітьми і свято вірила у Бога, і Сина його, Ісуса Христа. Тож з молитвою в устах баба Ліда подоїла корівку, хоч невістка й говорила, що сама впорається, оскільки вечерю доготує. Та старенькій хотілось бути у пригоді, хоч і сили вже не ті, а все ж поміч. Доцідивши духмяне молоко, з порожньою дійницею в руках, задивилась бабуся у залите місячним небом сяйво.
Як же гарно, промовила сама до себе, вдихаючи ще тепле повітря осіннього вечора, насичене щедрими пахощами плодів і перевівши погляд на сусідську садибу. В ту ж мить змінилася у лиці і впустила відро. Почувши шум із кухні, визирнула гарна молодиця. «Що там сталося, мамо?» – гукнула вона до закляклої зі схрещеними на грудях руками свекрухи, але та навіть не поворухнулась. «Ой, лишенька, мабуть, серце вхопило, я ж вам говорила». Заклопоталась невістка, підбігаючи і обережно обіймаючи стареньку за плечі, а вона щось незрозуміло шепотіла, вдивляючись кудись дивним поглядом. Не розумію, що ви говорите і що ви там побачили?» – схвильовано продовжувала жінка, прислухаючись і прослідковуючи за поглядом баби Ліди. «Бог!» – почувся у відповідь протяжний схвильований шепіт. «Бог з небес спускається, свят, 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 он поглянь!» – продовжувала бабуся, перехрестившись і вказавши рукою на хату сусідів. Та чого ж ти, Боже, не до нас ідеш, а до них? Вони ж лише нероби та п'яниці, ніяковіла старенька. Глянула невістка і дійсно, в ореолі місячного сяйва на даху сусідського будинку постать у білому, ніби з хрестом у руках. «Ой, мамо, ну й обморило ж вас», – мовила вона, прискаючи зі сміху та сплескуючи у долоні. «Ось добре придивіться, то ж сусідський син Василь телеантену налаштовує. Та й винесла ж його на дах лиха година о такій порі. А вам що, друге пришестя привиділось?» З тих пір раз в раз посміється над бабою Лідою кожен, кому не лінь, та запитує про друге пришестя. Дякую за увагу, дуже приємно було знаходитись на цьому місці. І щойно перед вами відбувся уже повністю мій літературний дебют. Дякую.